На відео перші емоції та сльози військового, якого повернули з полону.
Хлопці, слава Україні! Героям слава! З поверненням!
Україна обміняла 95 військовополонених. Серед звільнених військових ЗСУ, Нацгвардії та прикордонників є пілоти. Також є захисники Маріуполя.
Біля Білгородська область.
Ні, це вже Сумська.
Це вже Сумська область, це Сумській області. Дивіться, мені пояснюють, що я поїду в лікарню на обстеження, в мене з животом сильні проблеми. На по ребрах понатовкли, я не можу нормально дихати. Потім мені дадуть телефон, і я до вас подзвоню вже з телефону іншого. Будьте завжди на зв'язі.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! З поверненням, хлопці!